Пані Олена все життя прожила в Маріуполі, їй 54 роки. Під час бойових дій вона знаходилася у підвалі власного будинку. Потім виїхала, була у Європі і зараз вирішила повернутися. Повернутися до себе, додому. Але росіяни відмовили їй у такому праві бути там, де вона народилася, де живе її син, де вона зареєстрована принаймні. Саме про це я хотіла б з вами сьогодні поговорити, тому що з одного боку росіяни стверджують, що вони визволителі українських територій від нацистів, з іншого боку, вони відверто поводять себе як справжні окупанти. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про важливі речі, які стосуються Маріуполя і маріупольців. І сьогодні ось така трагічна історія. Пані Олена мешкала у багатоповерхівці на перетині проспекту Міра і вулиці Леваневського у Маріуполі. І саме там застало її повномасштабне російське вторгнення. Жінка взагалі-то все життя працювала на те, щоб мати якийсь свій куточок, свою квартирку. І в 54 роки вона отримала інвалідність і через це не могла багато і важко працювати. Вона залишила роботу через це і, в принципі, не сумувала, тому що вона думала так: ну, я не можу зараз заробляти. Да? З іншого боку, я прожила непогане життя. У мене є дуже маленька, але дуже хороша квартирка в центрі Маріуполя. Це мій куточок. Можливо, там нема євроремонту, але там є все, що мені потрібно для життя. Мені вистачає грошей, які я отримую від України, да, пенсії, для того, щоб жити і забезпечувати свої потреби. То що мені ще треба від життя? І вона от так от спокійно і щасливо жила, і гадки не мала, що от коли настане такий час, коли вона вирішить нарешті трошки відпочити, до неї у місто, до неї в квартиру постучаться визволителі. Як переживала обстріли, як рятувалася пані Олена, не буду розповідати, бо насправді ні у неї, ні у мене не вистачить слів, щоб передати весь той жах, який переживали люди під бомбами щоденно, щогодинно. Пані Олена в розмові зі мною казала, що страх, цей жах був такий сильний, що стан стресу не відпускав, і взагалі шоку не відпускав її ще певний час після того, як бомбардування міста припинилися.
Саме тому, каже вона, не поїхала одразу з Маріуполя, а залишилася там аж до листопада 2022 року, тому що, каже відверто, не було у неї сил рухатись, сил ухвалювати рішення для себе. Вона не могла зрозуміти взагалі, де її місце, де їй бути, де їй потрібно бути. Бо з одного боку у Маріуполі вирішив залишатися її син, з іншого боку з міста поїхала її донька, яка народила маленьку дитину. І вона просто розривалася. І каже, що єдине бажання у неї було той період сидіти тихенько вдома у себе і нікуди не виходити, але треба було виходити. Треба було якось виживати, бо української пенсії вже не було, і треба було оформлювати російську. Вона на це пішла і отримувала соціальну допомогу від окупантів для того, щоб не померти з голоду. І ось в листопаді нарешті вона наважилась на те, щоб все ж таки поїхати. Виїхала спочатку була у доньки, а потім їй запропонували роботу у Італії. І вона вирішила, що чому би і ні, можна виїхати туди, можливо, трошки попрацювати. Але робота виявилася дуже важкою для її стану здоров'я. Вона працювала у ресторані, мила посуд і працювала по 12 годин щоденно без вихідних днів. І вона так працювала доти, доки в неї були сили. А потім, коли вона зрозуміла, що хворі ноги, вона не може просто стояти вертикально, що вона просто не витримує, вона звільнилася і мешкала вже в кооперативі. Це так називаються в Італії гуртожитки для біженців. Там не тільки біженці з України мешкають, а і з африканських країн, з азіатських країн, всюди, де є горе, де є війна, де люди тікають від бідності. От Італія приймає таких людей і селить їх у кооперативах, але рівень такої допомоги соціальної для таких людей, які там мешкають, він мінімальний. 23 євро на місяць – це на харчування і плюс 75 євро на інші потреби. І звісно, що за такі гроші ти не можеш просто їсти. Ну, ти можеш просто їсти одні макарони і більше ні на що не вистачає грошей. Заробляти пані Олена вже не могла через стан свого здоров'я, то вона вирішила повертатися до Маріуполя, де вціліла її квартира. Їй всі відмовляли, і аргументи наводили різні. Один із основних – це те, що там немає медицини зовсім. І що якщо трапиться щось серйозне зі здоров'ям, то ніхто не полікує, ніхто не врятує, і взагалі там небезпечно. Проте жінка каже, що вона хотіла лише одного – повернутися у свою квартирку і влягтися на своє ліжко і просто лежати. Я думаю, що дуже багато людей, вже не молодих людей, хотіли б повертатися або повертаються зараз в Маріуполь саме з такими думками. Вони вже не думають ні про окупантів, ні про які там триколори чи не триколори. Вони просто хочуть додому. І я дуже співчуваю людям і цьому їх бажанню. Бо коли ти метушишся, як відірваний листочок між небом і землею, і не можеш ніде заземлитися, то мрії про дом, про твою власну квартирку стають такими головними, основними, єдиним бажанням в душі і серці. Тому, попри все, пані Олена зібрала ці гроші, 900 євро, які вона заробила, і вклала в квиток для подорожі до Маріуполя. Вона доїхала спочатку до Варшави, потім вже її там зустріла перевізник і групою доставили їх до аеропорту в Мінську, з Мінська вже привезли туди, де є люди, де єдине місце, де можуть перетинати кордон з Російською Федерацією, громадяни України, люди з українськими паспортами. І от там трапилось те, чого найбільше боялася пані Олена, її не пропустили. Спочатку вона заповнила кучу анкету там, з купи питань, їх здається 33, ну все, ставлення до України, до Росії, до війни, до Криму чи Криму і все таке інше. Потім після цієї анкети її провели на співбесіду і там ставили питання аналогічні тим, що вже в анкеті, були дуже доброзичливі. І сама пані Олена каже, що вона намагалася бути веселою, шуткувати з цими ФСБшниками, такою природньою. Вона хотіла, щоб ніхто не відчував її напруги, і нарешті, щоб це допомогло, і ну, так сподівалася, що це допоможе їй приїхати додому в Маріуполь. І заохочували таку щирість, таку відвертість і самі ФСБшники. Вони казали: жіночко, ви не хвилюйтеся, розслабтеся, ми вас все одно пропустимо, 100%, не думайте. Просто будьте відвертими з нами, от і все. Ну і пані Олена була відвертою, <laughs> і вона пояснювала, що, ну, у неї, до речі, питали, чи має вона намір, коли повернеться до Маріуполя, оформити соціальні виплати, чи буде вона надалі отримувати цю пенсію і допомогу з інвалідністю від Російської Федерації. Такі теж були питання. А потім, коли вона вже на майже на всі питання відповіла, їй показали повідомлення в її Фейсбуці.
Звісно, що вона всі ці повідомлення видалила. Більш того, коли вона почала чистити свій телефон, вона зрозуміла, що там занадто багато такого, що могло б не сподобатися російським окупантам. Вона взагалі купила новий телефон і, слухаючи поради своїх друзів, почала активно ним користуватися, щоб цей телефон не виглядав як новий. Але навіть в тому телефоні окупанти змогли відновити оцей пост в Фейсбуці. На тому посту, в тому дописі було зображено синє-синє море, жовте сонце і її напис: "Ось це мир, який ці суки у нас вкрали". Ну, напис, до речі, був російською мовою, але сам зміст, звісно, не дуже приємний для Російської Федерації, і саме цього вистачило для того, щоб відмовити жінці у поверненні додому, де, до речі, у неї є реєстрація, де зберігається значна частка її документів у місто, де проживає її рідний син. І вона була в такому розпачі, що у неї сталася істерика. Вона питала у того чоловіка, який видавав їй довідку про заборону на в'їзд на територію Російської Федерації, що ж їй робити? Що я маю робити? Питала жінка. Куди мені подітися? А цей нахабний тип їй спокійненько так відповідає: ну, устройтесь где-нибудь. І ось це просто розриває свідомість і просто розпалює лють у серці будь-якої людини, у якої забрали все. Тому що, от уявіть собі, ви живете, у вас є власний дом, це приватна власність, це ваш простір, ваше місто. І раптом хтось приходить і каже: ну все, ви тут більше жити не маєте права, до свидания, устройтесь где-нибудь еще. Вона ридала, казала, що ж виходить, що я ніколи не побачу свого сина, а вони і так вже спокійно, ну хай він до вас приїжджає. Куди? На вокзал, де вона там має жити. І ось ця історія, я її розповідаю так детально для того, щоб, знаєте, показати трошки і іншу сторону. Бо коли її розповідаєш росіянам, то з їхнього боку виникає купа зауважень типу: ну а як ви хотіли? Це ж війна, і ми ж захищаємо свою безпеку, а що раптом туди от в Маріуполь потраплять якісь націоналісти і почнуть там, значить, піднімати бучу, бунтувати проти влади, це ж війна, і ми маємо захищатися. А я дико перепрошую. Якщо ви визволителі, да? Ви ж у цієї жінки, яку ви вигнали з дому, ви ж у неї не спитали, чи хоче вона, щоб її визволяли?
Ви її не спитали, ви приперлися і тепер диктуєте. Так визволителі себе не ведуть. І якщо ви ведете себе як завойовники, а не як визволителі, то, може, треба чесно і сказати: вибачте, але ми окупанти. І будемо вести себе так, як окупанти. Але вони такого зробити не можуть. Нещодавно це телеграфна агенція ТАСС, російська пропагандистська, звісно, випустила окремий сюжет про українців, які перетинають лінію кордону в Шереметьєво <clears throat> і яких не пускають, в тому числі. І записали декілька думок, так би мовити, українців, які потрапляють, яким пощастило, так би мовити, потрапити до Ерефії. І ці люди на камеру кажуть: так, так, це правильно, звісно, нема тут що робити іншим, нема тут що робити тим, хто там лайкає пости в Фейсбуці з українським прапором. І це має заходити на російську аудиторію, тому що для окупантів дуже важливо підтримувати на території Ерефії оцей самий міф про те, що вони роблять якусь добру, добру, хорошу справу. А картинка маріупольців, яких просто женуть з їх власних будинків, вона в цю концепцію якось не лягає. І мені здається, що дуже важливо називати речі своїми іменами, дуже важливо поширювати цю правду про таку жінку, як пані Олена, яку позбавили всього, що в неї було, і окрім життя. Да? Бо багато кому і з цим не пощастило, і вони гниють зараз у маріупольській землі, вбиті російськими бомбами. Так от, дуже важливо поширювати цю правду про те, що Росія робить на окупованій нею території. Бо те, що відбувається зараз з українським населенням, з місцевим населенням, яке женуть з їхніх домівок, це називається примусове виселення. Це воєнний злочин. Дякую, що слухали. Будь ласка, поширюйте це відео і пишіть в коментарях власні історії, чи вдавалось вам повертатися в Маріуполь, чи, можливо, ви пережили таку ж саму трагедію, як і пані Олена, і зараз намагаєтесь якось впорядкувати своє життя. Пишіть, будь ласка, бо мені дуже цікаво це почути ваші історії, для того, щоб я могла, можливо, поширити їх і розповісти всім про те, як Росія знущається над українцями.